На цьому камені. Природньо зроблена, знаєте, плетена коса. А ну гляньте. Ну підійдіть сюди, сфотографуйте. І ви будете щасливі, тому що ви вибрали власне це місце. Так що кохайте свою дружину.
Так що буде в тебе дівчинка.
Вона опанувала мольфарством Карпат. Вона стала під цією косою, а ця коса, це означає, що з небес зійшли її дари, і вона стала під цією косою, і вона була сьогодні коронована.
Воно коса.
Коронована цією красою. Я її не заставляв сюди йти, я просто мовчав, вона підійшла. Дайте ще раз свою голову. Бачите, як воно файно. От, отож, я кажу, бачите, плетена коса, це ніхто не робив, це її природа сотворила цю косу. І таких багато дуже. Якщо б ви зі мною хоч пробули тиждень в горах Карпатах, я би вам показав такі містичні місця, від яких ви просто <laughs> були в шоці. Мені самому інколи піднімався цей кашкет, коли я був на озері Несамовитому, і я знаючи, що на озері Несамовитому пару палаток і маленьких дітей нема, а вечором я вийшов перекурити і чую, на тому березі спочатку сміється дівчина. Я думаю, ну просто хлопець з сусідньої палатки, хтось покликав там десь і розказав веселий анекдот або пощекотав, і вона засміялася. Ну, коли заплакала дитина, повірте мені, <laughs> кашкет тут піднявся, і я скоренько пішов в палатку. Повірте мені, містика тут що. Я вам ще хочу розказати. Ні, не то, що це якісь страшилки, то все. Коли я прийшов з армії, я вже був дорослим мужчиною, то все, будемо так казати, і мені дідусь розказує. Коли він був пацаном, 16 років, в основному у нас тут займалися лісорубством. І мужчини вирубували ліс. І далеко, то не так, як тепер, знаєте, де захотів, зробив смереку. То так не було. То треба було йти, хто знає скільки кілометрів в ліс вирізати. І там збудували колиби, і то все. І коли вони вечором сиділи в колибі, ну вже як повечеряли, лягли спати, ну ще не спали, але так кожен, відкриваються двері, як в тій казці про Бабу Ягу, тако, і заходить жіночка. В гуцульському вбранні, то все. Мужики кажуть, що, ну, там старші, бо ми, у дідусеві тоді було 14 чи 15 років. Він каже: «Ви, жіночко, ви заблукали?» А вона дуже коротко відповідає, каже: «Ні». «Ну то лягайте, — каже, — переночуєте, рано кудись підете». «Та ні, я піду». В неї була досить коротка така фраза. І коли вона обертається, виходить спереді, вона вбрана в всьому гуцульському вишитому, коли вона обертається, ззаді просто видно всі кишки, легені, того все. Розумієте, от вона виходить з цієї. Ну, я вже дорослий, думаю, дідусь мені щось там, то все, ну, але він мені розказував це. Проходять роки, і років 5-6 тому, ви знаєте, є по каналу така передача «Україна містична». От. І я дивлюся передачу і розказують от таку про жіночку, яка обертається, і в неї ззаді спина. Дідусь мені не міг збрехати. Тому то я кажу, Карпати насичені такими міфологією, такими просто-напросто мольфарськими і властивостями. Просто-напросто Навіть воно передається з покоління в покоління. Я от кому я сидів з паняночками розказував, коли я привів одну жіночку, в неї були діти хворі, до мольфара. Він дав мені, каже, дай мені руку. І він мені взяв руку і розказав, так якби ви завтра приїхали додому, а ваша мама сказала, вон був там Роман, сказав, що там є на каменю коса, плетена кам'яна. Ви були в шоці, правильно, відки. Так само, він мені розказав все, так якби він був зі мною. І мені так каже: ой, пане Романе, ми би з вами каші заварили. Я недавно вертаюся з гори Хом'як, розумієте, став біля смирічки, так притулився рукою, а коли ти ставиш руку на деревину, ти черпаєш енергію, тому що деревина це є з космосом зв'язане, бо там антени. Бо я стою, кажу, зараз хтось впаде. Іде дівчина, у мене були в школі, і одна дівчина впала бах у болото, ну, думаю, на цьому все скінчено. І на цьому все скінчено. Я собі зараз закурив, то все кажу, гіда, гіда, кличте. Старша групи вивернула ногу. Ну, у мене теж були якісь мольфарські почуття, бо я думаю, іду в гори, іду на Хом'як. Я завжди собі беру аптечку, якщо я йду далеко. Говерла, то, ну, Хом'як це, ну, не за хлібом, ну, трошки май, як той казав гуцул, май далі. Розумієте? І я, ну, чому мені підказує внутрішнє, я поставив туди еластичний бинт. Я перемотую ногу еластичним бинтом, а це лишилося, ну, буквально, ну, 50 метрів, от такий схил, і все, і вже дорога, траса, вже йдемо до буса. Вона, а я тако став, притулив руку до смереки, зараз хтось впаде. Вона падає, чую кричати все. Ні, я не то, щоб ви щось <laughs> думали або як. Я просто кажу, ні.